Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Стартуємо із аварійності. Батько збив мікроавтобусом свою ж дитину. Жахливий випадок стався на Сарненщині. Чоловік здавав задню своїм авто та не помітив доньки. Зараз дитина в тяжкому стані у лікарні. У селі Малі Цепцевичі на Сарненщині дитина опинилася в лікарні після того, як її збив тато своїм автомобілем. На дворі вже сутеніло, батько здійснював маневри автомобілем у дворі приватного обійстя, але дітей не помітив. Чотирьохрічна дівчинка опинилася під колесами транспортного засобу.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що 33-річний батько, керуючи автомобілем «Форд», виїжджаючи із подвір'я власного будинку, здійснив наїзд на свою 4-річну доньку. Дівчинку госпіталізували у хірургічне відділення районної лікарні.
Дівчинка після удару мікроавтобуса отримала складні травми. У неї зламаний таз, тупа травма живота, забійні рани та синці по всьому тілу. Чотирьохрічну малечу негайно ушпиталили в районну лікарню. Сім'я потерпілої дівчинки багатодітна. Окрім неї, батьки виховують ще чотирьох малолітніх дітей. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху полісмени відкрили кримінальне провадження. На Басівкутській сьогодні вночі горіло. Спалахнув приватний будинок. Вогонь був настільки потужний, що фактично освітив пів вулиці. Від високої температури тліли та падали стіни приміщення. Чим закінчилася ця історія? Дивимося далі. Опівночі рятувальники Рівного отримали сигнал про тривогу. Горів будинок на вулиці Басівкутська. Осередок займання – верхня частина приміщення, перекриття і дах. На місце надзвичайної ситуації прибуло 4 одиниці спецтехніки та 12 чоловік особового складу. Ліквідовували потужне займання більше 2 годин.
Від сильного полум'я завалилася частина стіни. Усе свідчило про занадто пізнє повідомлення про пожежу. Вогнеборці негайно подали на гасіння три водяні стволи. Завдяки злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати о 12:30 ночі.
Через пожежу ніхто з людей не постраждав. Що спровокувало займання, мають з'ясувати фахівці рятувальної служби. Злочинець, який переховується від поліції, побив рівнянина. Його затримали на місці чергового правопорушення. Житель Корецького району, якому 29 років, тепер дає пояснення слідчим. Він в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці перевірили його по базі і з'ясувалося, що ця особа має чималий послужний список в кримінальних історіях. Тільки от від відповідальності переховується. Патрульні Рівного отримали повідомлення про бійку біля місцевого кафе на вулиці Київська. На землі знаходився побитий чоловік, а поруч ще один, який і наніс удари цьому рівнянину. Патрульні затримали підозрюваного, і він був явно нетверезий.
На 29-річного підозрюваного мешканця Корецького району є рішення суду від 17 липня 2016 року про взяття даної особи під варту за частиною 2 Статті 187 Кримінального кодексу України.
Затриманого чоловіка перевірили на причетність до скоєння інших злочинів. З'ясувалося, що його підозрюють у розбоях та бандитизмі. Але від слідства та покарання той втікає. Згідно чинного законодавства, за минулі злочини йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Окрім цього, за останній інцидент він теж може отримати статтю. До речі, заарештований уже не перший раз у кафе, де його спіймали, поводив себе агресивно та неадекватно. Працівники стали його боятися. Будували сільську дорогу та викопали авіабомбу. На Млинівщині цими вихідними виїздило кілька груп саперів та піротехніків. Діставали із землі 80 кілограмів тротилу. Рятувальники кажуть, що ця серйозна бойова одиниця могла вибухнути у будь-який момент. У селі Перевередів, це Млинівський район, будівництво дороги довелося призупинити. Розчищаючи територію, водій трактора зачепив об'ємний предмет у землі. Глибина невелика – до 1 метра. Робітники вирішили переконатися у безпечності продовження будівництва та коли розгорнули землю, побачили авіабомбу. Сюди приїхали сапери із спеціальною технікою. Виявилося, знайдений артефакт німецького виробництва і пролежав тут з часів Другої світової війни. До того ж у бойовому стані. Рятувальники кажуть, якби його зачепили сильніше, могло б статися лихо.
Авіаційна бомба німецького виробництва перебувала в бойовому стані та становила реальну загрозу для мешканців, адже знайшли її за 50 метрів від житлових будинків. Кількість вибухової речовини в даному боєприпасі становив 80 кілограмів, а радіус ураження при можливому вибуху сягнув би більше 1 кілометра.
Небезпечну знахідку вагою 250 кілограмів завантажили у піротехнічний автомобіль та вивезли у спеціально визначене у районне місце, де й знешкодили. Водій в п'яному угарі розбив придорожні знаки та втікав від поліцейських. За кермувальником-хуліганом копи влаштували справжню погоню. Чи є постраждалі? Дивимося далі. Водій-порушник привернув увагу поліцейських на вулиці Степана Бандери близько першої ночі. Він на швидкості протаранив придорожні тимчасові знаки, помітив патрульних та почав тікати.
Патрулюючи на вулиці Степана Бандери, і інспектори помітили ДТП. І водій автомобіля Audi 100 не врахував дорожньої обстановки, здійснив наїзд на перешкоду, а саме на дорожні знаки, які попереджали про ремонтні роботи на дорозі.
Водію Ауді 28 років. Він сів за кермо геть п'яний. Прилад Драгер показав перевищення допустимої норми алкоголю у крові у 10 разів. Чоловіка, як виявилося, вже попередньо було вилучено посвідчення водія за керування у стані сп'яніння. Але оскільки рішення суду ще немає, інспектори знову склали протокол і, окрім цього, оформили ще й за порушення правил дорожнього руху. Автомобіль вилучений та поміщений на арешт майданчик. У Клевані жінка порізала свого відчима. Розлютило її те, що родич виганяв із дому. Чоловік тепер на лікуванні, а його падчерці тепер загрожує жіноча виправна колонія. Подробиці нездорових сімейних розбірок дивіться завтра у програмі «Надзвичайна ситуація».
І насамкінець статистика. Офіційно за минулі вихідні дні до чергових частин поліції області надійшло 793 повідомлення, із яких 85 кваліфіковане кримінальне правопорушення. На цьому у мене все. Більше важливих та цікавих новин на вебсайті телеканалу. Зичу вам оптимістичного та радісного початку робочого тижня, хороших людей поряд. Дякую за довіру та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.